А скільки коштує одна дизельна форсунка на Volkswagen Golf 7 15 року з усіма улюбленим надійним двигуном 2 літра дизель? Автомобіль до нас приїхав на діагностику з проблемою троїння, також загорався тиск оливи і не було надуву по турбіні. Провели попередню діагностику, виявили, що корекції по форсунках у нас дуже в поганому стані. Зняли форсунки, відвезли на стенд для перевірки дизельних форсунок, перевірили, порахували нам вартість ремонту. Вартість ремонту виходила майже як нові форсунки. Тому на автомобілі замінили 4 форсунки. Також проблема у нас була по обратці. Обратка встановлена нова, замінений датчик надуву, замінений датчик тиску оливи. Тиск оливи перевірений, з ним ніяких проблем немає. Пробіг на автомобілі у нас 221 тисяча, машина 15-го року. Наразі форсунки вже прописали, зараз збираємо машинку, будемо віддавати власнику, готовий до експлуатації автомобіль. Одна дизельна форсунка коштує 15 тисяч гривень. Ми замінили 4, загальний рахунок, робота, запчастини, ремкомплекти, все разом виходить 88 тисяч 100 гривень.